Шановні друзі, у нас другою частиною до семінару «Як виховувати дітей», що є фіналізація теми дисциплінарне суспільство. Ми прочитали семінар про жінок, про чоловіків, який вплив на психіку, особистість вчиняє концепція дисциплінарного суспільства. Потім два семінари про дисциплінарне суспільство як таке, тобто теорію є. На ваше численне прохання семінар «Як виховувати дітей». Справа в тому, що дисциплінарне суспільство ніде так не бушує і ніде так не знущається над нами, як в питанні виховування дітей. Тому що дорослі вважають, щиро вважають, підсвідомо або свідомо, що якщо вони створили дітей, вони займають позицію богів по відношенню до них, можуть робити з ними все, що завгодно, і вони мають право вважати, що є добром і злом для дитини, не враховуючи їх автономність особисту, етичну, розумову і так далі. І отам і коїться гріх, отам і все проблеми, там сидить сатана. І я говорив і говорю, як що головною здатністю при вихованні дітей є здатність, глядячи в очі дитині, визнати, що ти був неправий. Я був неправ, сказати власній дитині. Але цим не вичерпується тема. І нам потрібно отримати власний художній досвід, спостерігаючи, як батьки або дорослі оточуючі, значущі дорослі, калічать дітей через бажання їм всього найкращого. І ця пронизлива історія про кохання двох підлітків, над якими страшенно знущаються дорослі, бажаючи їм добра, знищують любов. І є тема, в якої нам потрібно розібратися, тому що важливо бачити не лише дисциплінарний прийом, а бачити, що дисциплінарне суспільство може обертатися через проблему користі або пользи, тобто намагання спричинити добро. Приходьте, будемо вивчати, як ця зміюка з тисячі облич, вона вивертається і що заходить до нас через тему «Я же просто хочу, щоб тебе було краще».